Здоровенькі були. Наші качульки. Ось ця наша красунька неслася, принаймні. Ну, на сьогодні не знаю, там є яєчко, чи то від неї, скоріше всього, що від неї, бо більше ні від кого не може бути. А наші е- мускуси забастували. Була в нас одна яйцекладка від одної качки, там було десять яєць, то ми відправили нашій саме першій клієнтці, ну вже навіть просвітили їх, і більше поки що по мускусах глухо. В другому гнізді ми знайшли там пару яєць, качечка напустила пуху, але там теж не можу нічого гарантувати, тому що тато яйця не забирав, і мене не було два тижні, і, можливо, доношувалася ось ця чорна туди в це гніздо, бо яйця різнокаліберні, по різному кольору, довгі і короткі, то тому поки що сказати нічого не можемо, і ті яйця відправляти теж ми не можемо. Лишаються вони в нас. Качка вже напустила пуху, тато не побачив, не заглядав туди дуже далеко, як то кажуть, де вона там в нас несеться, не звертав уваги і не бачив, бо вона накривала яйця, і відповідно два тижні, поки мене не було, качка вже на них, як то кажуть, просиджувалася, бо я вчора вечором заходжу, дивлюся, щось біліє, а ця качечка вже на гнізді, а сьогодні зранку вже пушок. І так що у нас з наших чотирьох качок одна вже винеслася, одна нанеслася невідомо чи з цією також, чи якби там шістнадцять яєць, вона у нас ніколи так багато не несла яєць. Ось чорна доношувалася до неї крякалка, і відповідно, плюс то, що яйце два тижні було в гнізді, качка сиділа, досиджувала, воно на інкубацію на продаж не годиться. Лишається воно в нас, і хай та качечка, не знаю. Будемо потім слідкувати за нею, котра з них, щоб вони, як то кажуть, щоб вона все ж таки занесеться, не, ну, буде нестись, буде сидіти, верніше, чи не буде, то вже потім ми побачимо, побачимо, що з цього вийде. В інкубаторі в нас є чотири качиних яйця, я щось думав, що це від тієї качки, ну, принаймні, так сподіваюся. Так що думаємо, що ті яйця, які в інкубаторі, будуть від неї, бо тато чотири забирав, там є. І плюс це, правильно, за два тижні через день вона в нас несеться, плюс-мінус сім яєць в нас є в окремому гнізді було, де забирав тато. Зараз вони в нас всі разом на подвір'ї, на вулицю вони чомусь вже так не виходять, як вони виходили, поїли і сидять. Так що такі то в нас це. В Франківському місті теж та качки не несуться. Не знаю чому, чи то що, як назло, чим більше запис, тим менше маєш. Минулого року запису на інкубаційне яйце качок так не було, ми так більше каченята, я лупив і продавав каченятами. А цього року все на виворіть, більше запис на качине яйце, а поки що нічого нема. І всі клієнти хочуть там на кінець квітня, на кінець березня, ну так не виходить, тому що качка не курка і несеться вона так, як їй захочеться і коли її природа накаже нестись. Ось.
Тому хто там не отримує, не дочекається, кому ми відмовимо, не ображайтеся, тому що це, не, це все не в наших силах, а в силі природи і качиному інстинкту. Чому цього року так, не знаю. Можливо, загодовані, можливо, що, тому що тітоньки такі потужні, і качечки в нас старенькі, молодих нема. Е, раз сформували ми потомство, цей сім'ю, і далі ми так з ними і живемо, поки, як то кажуть, не розлучить нас життя. Ось, цікаве мені ось ця, що покаже качечка. Цікаво, чи то чотири яйця від неї в інкубаторі. Якщо б було, до речі, оплід там сто відсотків. Якщо було б від неї, я би був дуже радий, мені цікаво подивитися, яке буде потомство. І також я заберу ті, що сім тато забирав. То там, де в гнізді, де качки несуться, він забирав. Ми закладемо інкубатор, правда, ті вже менші. Ті, що в інкубаторі були, це були більшими. А тих семеро вони вже чуть-чуть меншого, меншого об'єму. Ось такі наші качині історії, приємні і неприємні. От вони які гарнюнькі. Оця молоденька у нас піде на утилізацію, ми її потім приберемо. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А де наш цей дівся? Груда... А от, Джоні молодший. Тоді ще одна качка десь гуляє на потічку.